Їжа, яку ми споживаємо перед сном, може негативно впливати на наше здоров'я та добробут. Хоча здається, що вечеря, яка складається із смачної і корисної їжі, може бути відмінним засобом вгамувати голод перед сном. Насправді це дуже шкідливо для нашого організму. Їжа, яка містить багато жирів та білків, зазвичай довше перетравлюється, тому нашому шлунку потрібно й більше часу, щоб вгамувати голод і перетравити цю їжу. Це може призвести до більш поверхневого сну, що в свою чергу може призвести до втрати бадьорості наступного дня. Крім того, важка їжа може також збільшити кислотність шлунку, що може призвести до відчуття важкості, печії, а також інших шлункових проблем. Це особливо важливо для людей, які мають проблеми зі шлунком або системою травлення. Відмова від вечері допоможе легко позбутися двох-трьох кілограмів на місяць без обмеження загальної калорійності. Більшість калорій, які ми з'їдаємо на вечерю, відкладаються у вигляді жирового запасу. Чим старше ми стаємо, тим менше потребуємо вечері. Наприклад, після сорока років вечеряти вже не обов'язково, особливо якщо у вас немає значної фізичної активності. Якщо ви поки не готові відмовитись від вечері, в такому випадку зробіть її якомога легшою і заздалегідь до сну. Вечеря у вигляді салату, овочевого рагу або у вигляді фруктів.